Вітаю на каналі. Відео для каналу Ярик Мазур про вирощування такої культури, як лохина. Дані два рядки були висаджені цього року, висаджувалися з саджанців однорічних, двохрічних та трьохрічних з закритою кореневою системою. Ці саджанці висаджувалися однорічкою, дали чудовий приріст. Оці саджанці, які мають ягоду, висаджувалися з контейнера десятилітрового, були віком два, а деякі саджанці і три роки. Дали чудовий врожай, дали хороші прирости. Основне, що любить лохина, це є полив, а також необхідно зробити правильну посадку. Е, необхідно висаджувати у кислий ґрунт і правильно за нею доглядати. У догляді дана культура не є дуже вибагливою. Основне зробити дві-три профілактичні обробки по листу до, до початку цвітіння і пізніше лише поливати і за бажанням підживляти. Дані саджанці при посадці вносилось добриво гранульоване, пролонгованої дії. Зараз ось такий період часу не підживляємо нічим, лише поливаємо водою, для того, щоб ягода добре наливала. Ось дивіться, яка чудова ягода. Щоб отримати ось такий чудовий врожай, основне зробити правильну посадку. Також основні затрати при посадці даної культури це є саджанці, плюс дуже великі затрати йдуть на сам торф. Щоб його здешевити, можна використовувати торф, вимішувати із сосновою корою або тирсою. Співвідношення вісімдесят до двадцяти або дев'яносто відсотків торфу, десять відсотків кори або, або тирси. Також на рахунок цін на ягоду. Зараз у нас ягоду можна продати по ціні в районі сто двадцять — сто тридцять гривень за кілограм. Ось така чудова велика ягода. Перекупи беруть набагато дешевше, але оскільки в нас плантація ще маленька і <clears throat> реалізовуємо поки що самі. Великий об'єм Е, можна здати у нас у Львівській області, це є ринок Шувар. Там дану ягоду можна здати оптовикам по оптових цінах. Оптові ціни, на жаль, не можу сказати, бо навіть і не цікавився. Е, також, хто хоче придбати саджанці або ягоду, відправляємо їм поштою. Для бажаючих, будь ласка, пишіть, дзвоніть, будемо раді. Також при посадці необхідно враховувати термін плодоношення. Поділяються ранні, середні і пізні. У нас на даній ділянці висаджені ранні, середні та пізні. Ось зараз для прикладу пізній сорт, сорт Чендлер. Ягода дуже велика, починає лише набирати, але ось дивіться, одна ягодка в порівнянні із, якщо не помиляюсь, з блюкропом, практично в два рази більша. Ось такі невеличкі нюанси. Більш детальну інформацію можна дізнатися у нас на YouTube каналі або можете безпосередньо телефонувати. Якщо когось цікавить, як можна розмножити лохину, у нас на YouTube на каналі є відео, як ми розмножуємо дану культуру. Ось так зараз виглядають саджанці у касетах. Через тиждень часу будемо приступати до висадки у літрові горщики. І на кінець сезону вже будемо мати посадковий матеріал. Для прикладу, ось так виглядає коренева. Ось такі прирости. І кінець сезону буде мати чудову одну річку. А так на даний момент виглядає дворічний саджанець лохини. На кінець сезону ще дасть прирости. Деякі вже навіть мають ягоду. Ось такі саджанці дворічки вже будуть на кінець сезону. Також ще один спосіб вирощування лохини – це і контейнерна посадка. Даний метод має свої переваги, а також недоліки. З переваг це є вартість посадки. Якщо взяти до уваги у відкритому ґрунті або закрита коренева, то практично наполовину дешевше виходить посадити ось такі контейнери. Недостаток, то необхідно частіше поливати, і у такій контейнерній посадці необхідно до води додавати добриво для того, щоб краще засвоювалися поживні речовини. Ось дивіться, які ягоди. Нічим по розміру ягоди і по смаку не відрізняються з тими ягодами, що є у відкритому ґрунті. Але доглядати за ось таким методом посадки набагато зручніше.
Ось. Так що є декілька варіантів, як вирощувати дану культуру.